Щире вітання всім, хто любить Господа і хто продовжує служіння в наші такі непрості часи війни. Здається, війна затягується. І, певно, ми, християни, які живемо, як кажуть, в християнській країні, стомлюємося і в очікуванні того, що щось має вирішитися, хтось має розв'язати ці вузли і має прийти якийсь час більш стабільного миру, спокою, а хтось навіть каже, можливо, просто зупинки в цій війні. Чи це буде на краще, ніхто не впевнений, бо кращого всі хотіли би, але хто прогарантує, що війни, сучасні війни можуть закінчуватися таким тривалим миром? Хоча будь-яка війна закінчується миром, але в нашій гібридності суспільного життя сьогодні все менше впевненості в тому, що війну можна насправді закінчити і поставити крапку. Непроста тема. І ви знову порушуєте питання, які хвилюють нас усіх, тому що продовжується мобілізація, продовжуються речі неприємні для багатьох, коли когось знову беруть на вулиці. Відоме Т Ц К для багатьох стало чимось таким абсолютно негативним. І справді є багато проблем. І ми розуміємо і переживаємо це. Війна триває, а це означає, що нові жертви, проливається кров, і захисники країни, які сьогодні протистоять оцій орді, часто втрачають і останні сили, і здоров'я, і хтось втрачає життя. Війна – це жертви. І коли вона продовжується, стоїть питання, а як діяти іншим? Потрібно з одного боку захищати, а з іншого боку є наші християнські погляди і переконання. Причому вони різні. Війна виявила і спільність наших якихось позицій, і в тому числі і різність. В чомусь ми абсолютно єдині, але є речі, які нас дуже сильно різнять. І ставлення християн у часи війни до захисту своєї країни, до зброї, брати її чи не брати, часто дуже сильно різняться.
Яка місія християнина, яка роль християнина, яка наша відповідальність в часи війни? І отут ми даємо різні відповіді. Причому це може бути навіть в одній родині, в одній сім'ї, в одній церкві. І коли ми говоримо за наші церкви і говоримо за нашу спільну позицію, то, безумовно, нам потрібно знати волю Божу, підкорятися волі Божій, і де ж ця наша спільна позиція, в чому вона? Коли ми читаємо з вами Слово Боже, послання римлянам, наприклад, в дванадцятому розділі, апостол закликає і каже, не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Бачите, Слово Боже закликає нас змінюватися оновленням нашого розуму, не пристосовуючись до цього світу. І в часи війни дуже легко, здається, провести ось цю таку межу і сказати, то є не наша справа. Християни не повинні брати участь в одних чи в інших воєнних якихось подіях. А інші навпаки кажуть, що це і є наше покликання. Як пізнати волю Божу? Як підкоритися волі Божій? Декілька цитат із ваших листів, із різних поглядів на ситуацію. Ви говорите, що негідно порушувати закони. Але як залишатися в країні і не тікати, коли тебе примушують іти і вбивати? Неважливо, що ворогів вбивати. Я не можу стріляти в людей. Я пацифіст, але держава так і не може забезпечити мої права християнина. Ось така цитата людини, яка, безумовно, має відкритим це питання, що робити. Інше питання – я не можу стріляти в людей. Куди мені тікати? І це практичні питання. Досить важливі питання, тому що на них потрібно мати відповідь. І чи то перший рік війни, чи чотирнадцятий рік, як був тільки початок, чи повномасштабний у двадцять другому, чи зараз. Це питання стоїть сьогодні особливо перед чоловіками, братами, а це питання стоїть в наших сім'ях. Але є і інші позиції, нам так, так само пишуть протиставлення ось таким листам. Коли, на погляд відповідальних служителів Союзу Є Х Б, може відбутися публічне визнання пацифізму як неприйнятної і небіблійної ідеології, особливо під час повномасштабного вторгнення Росії.
І хтось пише, якщо ми послідовно вивчаємо Святе Письмо, ми ніколи не вийдемо на те, що можна бути пацифістом і не брати в руки зброю, коли є така агресія. Ще один лист. Зараз в християнському суспільстві є зрушення, але через те, що християнська спільнота сприймає пацифістські та мілітаристські погляди на службу християн у війську як рівнозначні, люди вважають, що боронити свою країну в найважчий час і не боронити, а ухилятись – це рівнозначні погляди. А насправді це не так. Ось ви бачите протилежність. І, до речі, це пишуть християни. Можливо, навіть люди, які можуть бути в одній церкві, і такі погляди притаманні сьогодні у багатьох церквах. Якою має бути наша позиція християн у часи війни? Це непросте питання. Бо кожен, маючи свої погляди, стверджує, що вони є правильними, що вони є біблійними і цитує відповідні тексти із Біблії і опирається на них. Інші роблять те ж саме. Як нам розібратися? Наша позиція, спільна позиція, має бути ось в чому. Безумовно, перш за все ми маємо сказати про те, що ми всі маємо пізнавати волю Божу. Не пристосовуватися до світу, не пристосовуватися просто до контексту нашого сьогоднішнього дня, але мати переконання незалежно від того, ми переживаємо війну чи мир. Інші тексти Біблії так само кажуть, не будьте нерозумними, послання Єфесян ми читаємо, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Яка воля Божа? Виходячи із того, що ми читаємо в Слові Божому, порівнюючи це з історичними періодами, коли церква переживала війни, розруху, агресію, вбивства, перш за все, давайте відзначимо, що кожен християнин має право і може дотримуватися певних поглядів щодо противлення злу або непротивлення злу. Тобто мати пацифістські переконання або, як ми кажемо, мілітаристські. Тобто одна частина людей, християн, буде абсолютно впевнена, що коли приходить зло, коли ось таке нечестя, таке насилля суне, вони переконані, що вони мають діяти. Вони мають стати на захисті і себе, і свою родину, і свою церкву, свою країну.
У таких війнах, коли хтось нападає на нас, християнин абсолютно по своїй совісті переконаний, що він покликаний стати на захист. Інші, навпаки, вважають, що не противитися злу – це гідна позиція християн. І хай вороги приходять, нехай нищать, нехай руйнують. Якщо Бог до цього допустив, нехай буде така воля Божа. Ось так вірять частина християн. До речі, пацифістські переконання – це переконання, які мають не тільки християни. Багато людей переконані, що вони не повинні противитися злу, навіть якщо зло переможе. Але давайте зазначимо, що іноді християни, як і інші люди, у часи, у такі буремні часи війни, відсторонюються від реалій чи мають оце прагнення десь заховатися через інші причини. І вони далеко не пацифістські. Це може бути страх. І, звичайно, страх інколи може оволодіти настільки, що людина не може діяти, вона перелякана, вона, вона не готова до того, щоб сприйняти таку реальність. Це може бути егоїзм. Багато таких речей, які відводять людину. І ось тут негідно просто прикритися пацифістськими поглядами. Але водночас є люди, які щиро мають пацифістські переконання. А що робити, коли ти маєш ось такі саме переконання? Ми, як християни, розуміємо, що в часи війни ми всі маємо мати готовність захищати країну. І це наша відповідальність і покликання всіх християн. Протистояти злу – це правильно для християн. Інше питання, що кожен обирає, в який спосіб він буде захищати свою сім'ю, свою церкву, свободу, країну. Неважливо від того, яких ми переконань, до чого ми більше будемо схильні в практиці захисту, ми покликані до цього і маємо право обрати. Негідно, коли ми просто ховаємося. Тому ми стверджуємо те, що питання пацифізму і мілітаризму має перейти у площину того, що ми маємо вирішити, яким чином, в який спосіб ми будемо це робити. Тому що християни стоять на обороні країни. Вони відстоюють свої права, свої свободи.
І не тільки свої, а і для прийдешніх поколінь. Ми думаємо про завтрашній день, якщо Господь дасть нам життя, ми маємо зробити все можливе для того, щоб наші нащадки жили в свободі і мали право проголошувати Євангелію. Ми проти рабства, ми проти поневолення, ми проти однієї нації над іншою. Це правильні християнські цінності. І виходячи з цього, ми не просто про себе дбаємо. Хоча потрібно платити ціну саме в нашому поколінні. Я би розрізнив, в наших церквах є ті, хто стали добровольцями і пішли одразу захищати країну. І це одна категорія людей, яких не потрібно переконувати. І вони були готові, і вони захищають, багато з них до цього дня нас, наші церкви. І завдяки тому Україна сьогодні стоїть. Ми про них молимося, ми зовсім не засуджуємо, що такі люди були перші готові зробити те, що вони зробили. Ми їх благословляємо і підтримуємо, і молимося про захист їх і їхніх сімей, і просимо, щоб вони живими і здоровими повернулися назад. Це одна категорія людей, і, напевно, з ними найлегше. Вони зробили свій вибір. І я би сказав, вони є герої, яких ми маємо пам'ятати і підтримувати. Є інша категорія людей, наприклад, християни, яких мобілізували. Вони не, не стільки по своїй добрій волі готові були піти, але вони підкорилися мобілізації. Зараз вони в Збройних силах. Вони так само протистоять оцій агресії, навалі е, тих вбивць, які прийшли на нашу землю. І вони так само жертвують. Вони в різних ситуаціях, і хтось є на передовій, хтось зброєю в руках, а хтось ні. І в різних ситуаціях вони знаходять своє місце зараз в армії. Є християни, які залишаються готовими захищати країну, але альтернативними методами, тобто без зброї. І вони більше розглядають свою, свою позицію, як ми кажемо, в тилу. Навіть якщо це буде в різних роботах, це можуть бути різні служіння, які допомагають тим, хто стоїть на передовій. І це так само позиція. І багато тих, хто пацифістських поглядів, можуть зайняти своє місце тут. У нас і капеланське служіння, це особлива душпастерська робота, допомога. І вона починається так само з того нуля, з передової, і закінчується в госпіталях, і в реабілітаційних центрах, які сьогодні потрібно створювати саме для людей, які потребують допомоги.
Волонтерська робота, соціальне служіння, гуманітарні проекти, наші донати, допомога захисникам, вдовам, сиротам. Християни можуть знайти себе сьогодні, тому що це широкий спектр захисту нашої країни. Звичайно, мова найбільше йде про мобілізацію. І ось тут нам потрібно сказати, що держава має розуміти, що частина людей є з пацифістськими поглядами абсолютно щиро в наших церквах і має забезпечити можливості для захисту країни саме відповідно їх сприйняття, їх визнання, їх розуміння, їх совісті, без зброї. І ми сподіваємося, що так має і статися. Християни не порушують закони, вони не є ухилянтами, щоб за будь-які гроші чи можливості врятувати себе. Але, напевно, кожен із нас має задати собі питання, чи ми насправді є пацифістами, чи ми просто хотіли би знайти безпечне місце. Чи нам некомфортно, коли прийдуть якісь переміни, які ми маємо прийняти, і частину, якийсь період нашого життя прожити саме так. Це має бути чесна позиція християнина перед Богом, перед церквою, для того, щоб відповідно і діяти. Висновок і наша позиція має бути ось в чому. В часи війни ми служимо суспільству тоді, коли воно переживає ось цей період великих випробувань. В часи війни ми разом з іншими протистоїмо всякому гріху і злу у відповідності до нашої совісті, наших переконань. Але я хочу підкреслити, ми протистоїмо, ми боремося, а не просто тікаємо. І в цьому є гідна позиція християнина. Це наша відповідальність. І саме до цього ми закликаємо. Нам усім непросто, кожному важко, але по мірі того, які є наші переконання, і незалежно від цих переконань, ми займаємо цю позицію. Я бачу, як сьогодні багато людей, християн, ображені на військових. Звичайно, Т Ц К – це дуже неприємно. Там є свої порушення, там є свої недосконалості, там є багато того, що не враховують, якщо християнин говорить за свої переконання. Але в цілому, якщо ми кажемо за армію чи військових, Ми маємо пам'ятати, що ми не, не на них маємо ображатися. Ми маємо глибше бачити диявола, який діє, президента Росії, який дає накази вбивати і нищити в Україні. Це причина викликів, які ми переживаємо. Полчища бісів, які приходять, люди, які одержимі сьогодні, приходять і вбивають. І я пам'ятаю питання одного із захисників нашої країни, відвідуючи передову, він задав мені питання. І ми говорили з ними про е, свободу, про свободу совісті, про те, що є християни, які не можуть брати зброю. А він задав мені одне питання і сказав, а на що ви розраховуєте, якщо ми тут закінчимося? І я не міг відповісти йому. Я бачив людей, які прирекли себе навіть на смерть, навіть до смерті готові жертвувати собою, творити цей подвиг для того, щоб ми жили тут. Що ви будете робити, коли ми закінчимося? Я думаю, що це питання має багатьох сьогодні мотивувати робити набагато більше того, що ми робимо, там, де ми знаходимося, у більш безпечних регіонах України. Війна – це неприємно. Війна – це кров і сльози. Але війна – це час для пацифістів і для мілітаристів об'єднатися разом для того, щоб протистояти і перемагати. Тому дай нам Бог мудрості сьогодні не підкреслювати свою унікальність, але кожному на своєму місці зробити все можливе для перемоги. Державі і владі звернути увагу на людей, які мають такі переконання, і щоб вони знайшли своє місце і зробили свій вклад у ту перемогу над дияволом і над силами зла, про яку ми мріємо. І якщо ми боремося, ми переможемо. І Господь з нами.